Україно, пісня батьківських доріг, щире серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня батьківських доріг, щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Друзі, вітаю! Так повертаються наші полонені з тюрми народів з Московщини. А ось так в окупованому Мелітополі діти прийшли на останній дзвоник зі значками з гербом України, з рідною Україною в серці. Наші мелітопольські випускники сміливо показали, яким вони бачать своє майбутнє і майбутнє свого рідного міста. Мелітополь – це Україна. Це говорить про те, що Україну не зламати, не стерти, як стараються зовнішні кати і внутрішні гниди. До речі, про внутрішніх ворогів нагадаю. Завтра, 5 червня 2024 року о 10:30 в місті Кропивницький будуть чинити правосуддя над народним героєм-розвідником Романом Червінським. Я прошу кропивничан і всіх небайдужих людей прийти і підтримати Романа. Хто ще не в курсі, хто такий Роман Червінський і яку роль він зіграв для України, послухайте Тараса Чорновола.
5 червня, ну це вже не зовсім анонс, о 10:30 в Кіровоградському районному суді Кіровоградської області, господи, як назва суть видає, за тими ж самими суддями Гершку, Бойко і Квітка, це за адресою місто Кропивницький, вулиця Кільцева, 36Б. Там буде продовжуватися фарс із так званим попереднім засіданням, але вже в процесі розгляду справи по суті. Очевидно, що справу вони будуть тягнути максимально довго, вони зацікавлені в тому, щоби не переходити до безпосереднього допиту свідків, до безпосереднього заслуховування матеріалів, тому що це буде занадто відверта брехня, тому що справи не існує, її просто не існує. Це вигадані фальсифіковані документи, фальсифіковані свідчення, які повністю всі спростовані. І тому будуть затягувати. Але 5.06 після місячної затримки знову буде розглядатися це питання. 21.06, 21 червня, трошки пізніше, в 11:30 вже в Києві, в Київському апеляційному суді відбудеться інший розгляд. Склад суду, просто запам'ятовуйте ці прізвища, ну вони записані, колись їм треба буде нагадати цим суддям, дуже сильно нагадати. Ігнатюк, Рудніченко, Свінціцька, за адресою місто Київ, Солом'янська, 2А. Буде відбуватися розгляд апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 10.10.23 року, це більше як півроку, Але про що? Про відмову у задоволенні скарги на повідомлення про підозру Червінському Роману від 21.04.23 року. Це процесуальна дія, яка має розглядатися швидко, миттєво, відразу. Вона розглядається, сама процесуальна дія відбулася уже більше року тому. Незаконне, абсолютно неаргументоване, нічим не підтверджене повідомлення про підозру Червінському і по цьому епізоду, яке було оскаржено. Спочатку неймовірно довго тягнули районним судом Шевченківським, ви пригадуєте ті затягування, а після того максимально довго, вже далеко за півроку, тягнуть апеляційним судом. Це абсолютно дикі злочинства. Якщо хтось має можливість на один чи на другий суд прийти, зробіть це. Це підтримка нашому герою, це показати владі, що не забули про своїх героїв українці. І суддям теж буде колись кому нагадати. Але це і для самих людей, які прийдуть на цю підтримку, це буде теж дуже хороша згадка. Повірте мені, ми ще навіть до кінця не усвідомлюємо, дуже багато засекреченого, скільки Червінський організовував неймовірних спецоперацій. Які це були операції? Знаєте, є така фраза, коли у нас буде український наш Мосад, коли ми будемо виявляти, мститися тим злочинцям, які вбивали українців тощо. У нас був український Мосад, Бурба і Червінський, і ще ряд розвідників, які вміли робити найнеймовірніші спецоперації. Деякі з них такі, що для Мосаду це було щось нереальне. Вони за лічені тижні здійснювали ті операції, які Мосад, пригадуєте, по Мюнхену, роками реалізовував. Це абсолютно неймовірний рівень. Одне з перших, що зробив Зеленський, це на прохання русських товаришей ліквідував український Мосад, ліквідував українську розвідку і українську спецслужбу, якої так боялися московити. Відставка Бурби, звільнення Червінського, а потім репресії проти нього і проти інших розвідників – це руйнування отого українського Мосаду, на який так всі в нас розраховують. Колись про нього будуть в підручниках писати. І ви маєте можливість зараз прийти туди, підтримати репресованого антинародним, продажним промосковським режимом українського неймовірного розвідника і сфотографуватися на його фоні, зробити фотографію. Ви колись своїм дітям зможете показувати, що я був в суді на підтримку, приходив цієї людини, про яких кого зараз в вашому підручнику вам розповідають. Подумайте про це. Є можливість, прийдіть. Покажіть цій владі, що ніхто нічого не забуде. А що стосується того розгляду апеляційної скарги, яка буде йти в Києві, дуже коротко. Насправді, в чому вся суть? Нема справи Романа Червінського. Його, ну, можуть сказати, його ж звинувачують, можуть там, що він щось розголосив, треба доказати, а може десь проговорився. Ні. Романа Червінського не звинувачують в розголошенні цієї інформації про те, що готувалася спецоперація по викраденню російського літака. Ні. Його в цьому не звинувачують, тому що бояться, тому що насправді, за деякими даними, принаймні про них сам Червінський говорив, розголосили ворогу, зрадили інформацію, до речі, не тільки по одній, а ще по двох спецопераціях. По одній з них пілот російський, якого готували, це взагалі була крута ціль, це був важкий бомбардувальник стратегічний, який міг прилетіти в Україну, просто неймовірна абсолютно ситуація. Чомусь розголосили, і розголосили точно не від Червінського, а за деякими даними Головне управління розвідки. Улюбленець Зеленського Буданов. Він туди набрав ГУР, після того, як звільнили звідти справжніх розвідників, набрав таке промосковське болото, там і Червоненко побував, і Шевченко, і Гелашвілі, і ще десятки подібних московських присвиснів. І звідти, мабуть, витекло. Тому ризикнути давати таку інформацію проти Червінського, розуміючи, що він засвітить реальних, от тоді засвітить точно реально, хто злив, а це вже все, це вже по всьому світі почнуть розшукувати. Це вже неможливо буде заховатися. От не ризикнули в Зеленського. І тому вигадали найбезглуздіше, що могли вигадати. Звинуватили Червінського в тому, що він несанкціоновано провів санкціоновану операцію. Знаєте, ким санкціоновано? Особисто Зеленським.
На рівні отої ставки Верховного Головнокомандуючого була санкціонована операція. Всі свідки, всі його командири підтвердили санкціонованість цієї операції. А йому вручають підозру, він самостійно, самоуправно вирішив викрасти московський літак, якимось домовившись з пілотом, якому, мабуть, своєї зарплати вирішив відкласти $1 мільйон, які українська влада зобов'язалася сплатити російському пілоту за викрадений літак. Ну, таке, знаєте, теж трошки марнотратство, але це було рішення президента Зеленського, ну, чи як там його називати, узурпатора Зеленського, на той момент ще числився нібито президентом. Отже, абсолютно відсутність не того, що називається складом злочину, а юриспруденції це називається відсутність факту злочину у діях Романа Червінського. І в зв'язку з цим, саме в зв'язку з цим, була оскаржена тоді це оскаржене рішення про вручення йому підозри. Уявляєте собі, більше року розглядається звичайна дрібна процесуальна дія. Тому, ще раз кажу, хто може, треба підтримати, в крайньому випадку інформаційно про це говоримо.
Ми не повинні забувати про злочини влади, підтримувати наших героїв, незаконно ув'язнених і незаконно утримуючих в катівнях. Промовчимо сьогодні, завтра опинимося в такій самій тюрмі народів, як Московщина.